Чому прем'єр-міністр Угорщини Орбан так рішуче заявив, що він буде блокувати як представник країни-члени ЄС рішення про початок переговорів з Україною про вступ? Так само, чому він послав своїх посланників до Вашингтону перемовлятися з республіканцями, щоб ті обов'язково заблокували усяку допомогу фінансову Україні? Да тому що Орбан відчуває, що він отримав від України ляпаса. Ну, відвертого ляпаса. Ну, уявіть собі, ви домовилися з кимось зустрітися, а хтось інший, того, з ким ви домовились, взяв і не пустив. Ну, це ситуація нормальна. Вас це не образить? Ну, я думаю, що Орбана цілком образило. Він же ж признав офіційно, що він дав згоду на зустріч з п'ятим президентом Петром Порошенком. І Порошенка не пускають після того, як він домовився про зустріч з Орбаном. Після того, як Орбан сказав: "Я вас чекаю". Ну, як повинен до цього поставитися Орбан? Орбан, як будь-яка нормальна людина, сприйняв це як дуже різку особисту образу. Просто плювок в обличчя. Ну, я так розумію, що розмова на підвищених тонах між нашим президентом Зеленським і Орбаном в Аргентині на інаугурації тамтешнього президента ситуацію не особливо вирішила, якщо не сказати інше.